Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ну як вам останні події на моєму каналі? Подобається вам чи ні? От я от завжди казав і кажу, що коли є час, там, бажання, натхнення, я знімаю ролики. Якщо не лежить це все діло до зйомок, то, звісно, я нічого і не знімаю зовсім. В общем, приїхала техніка з проблемою, що вона запускається, потім нагрівається і вже ні хрена не ріже. Те, що по факту, ну так, звісно, що повітряний фільтр забитий, там все грязне, але, на мою думку, проблема тут може бути з паливним фільтром, з грязюкою на відстійнику. Ну так. З паливним. Ого, ніхера, <clears throat> оце занюхнув. Ох, не робіть такого, хлопці. Ох, проблема може бути з паливним фільтром, але хоча з нього капотить. А, це ж капотить сюди, не туди. Потім з грязючкою на відстійнику в самому карбюраторі. І, в принципі, все. Дуже-дуже обожнюю людей, які, заходячи в магазин, ну, сітка світиться, але там грязючка є. І запитують, а можна у вас проконсультуватися? Кажу, можна. Вони, а це безкоштовно? Кажу, ну, в залежності, що ви будете запитувати і як наш діалог буде вестись. Клієнт запитує, що може бути з технікою, коли вона давиться при натисканні на газульку. Я запитую, що у вас за техніка? Я не знаю. Ну, в принципі, так собі відповідь. Я не знаю, що у мене за техніка.
Він, так що ж може бути? Я говорю, що, ну, можливо, проблема з паливною системою, тобто паливна шланга, паливний фільтр, сітка в карбюраторі, грязючка на відстійнику, імпульсна шланга. Та ні, там все я зробив, але вона запускається і все рівно давиться. Ну, все, добре, я пішов. Ти ніхрена не знаєш. <laughs> От, ну, народ у нас, ну, такий дивний, чудний настільки, що, ну, це просто капець. Ну, кожну техніку індивідуально, ну, от мені, я можу хоч щось сказати, коли я її бачу. А якщо я техніку не бачу, якщо клієнт каже, та я не знаю, як вона називається, ну, то краще таких клієнтів зовсім не мати. Якось так. Зараз, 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 свічечку назад. Блін, в компресометрі повітря скінчилось. Надо оцю всю хрінь хоч трохи обдути. Обдув наскільки зміг, але кепсько, тому що немає там повітря. Майже немає. Що нам потрібно зробити? Долізти безпосередньо до відстійника. Праймер. Що нам скаже праймер? Не качає праймер. Чому не качає праймер? А? Тому що, скоріш за все, там купа-купа отієї грязюки. Стравлюємо тиск. Знімаємо. Ах ти, бля. Зняли. Отак от мити це економічно невигідно. Краще вже компресором.
Знімаємо наш верх. І дивимося, що у нас там заховалося. Беремо гостреньку штричку, можна голку, в кого є. До речі, от такі от шляпи прикольні. Вони для зйому ущільнювачів, наскільки там було правильно написано, але я їх використовую для зняття сітки відстійника. Більше, в принципі, вони ні на що не годяться. Та йо-моє. Там чистенько. А тут така от хрінка. І якщо повірите, то вона там повністю не проглядується. Ну тут наче пісок, воно не... Ах ти, бля. Воно не тирса, воно, ну, або металева стружка, ну, схоже на металеву стружку таку собі. О, різниця, бачите, яка. Зараз цю всю штукенцію дмухну, зберу і запустимо на камеру. Ну і отак от він повинен виглядати. Тобто ніяк по-іншому. <clears throat> І звісно, що так як тут немає резиночки, навіть якщо ви її знайдете, то вона не буде підходити. І вся біда тут в тому, що воно кріпиться не рівномірно, а під нахилом. І звісно, що буде пропускати грязюку. Для цього всього діла я останнім часом використовую отакий от меблевий поролончик. Я знаю, його вистачить ненадовго, там, можливо, там тиждень-два місяць, а потім його розковбасить. Ну і виглядає, звісно, не естетично. Але якщо ми зробимо Отак от. Отак от. То ми зменшимо доступ брудного повітря безпосередньо в сам двигун. А ви вже, ну, як забажаєте самі. Так от він складається і все. Ну так, ну, торчить гівно, але воно безкоштовно. А, і ще фільтром діло не закінчилось, міняв іще гумову шлангу з праймера, тому що вона розкисла і вона злітає з штуцера, і праймер не накачував. Ну, він працював, але там було трішки-трішки палива. Зараз він набирається он майже ідеально. Пальне тут кепське, говорю зразу. Так, це ми закручуємо і спробуємо запустити. Але ж те, що я зараз її запущу, це до одного місця, тому що потрібно буде протестувати на колоді. Так що якось так. Пробуємо. Їй холостий був завищений, тому що клієнт, скоріш за все, крутив. Жиклери він не крутив, їй не вистачало палива. Я ашечку трішечки відкрутив. Зараз підемо на колоду. На колоду я завжди ходжу з викруткою і без оцієї от кришки. Тобто кришку я не встановлюю, щоб можна було бачити гвинтики на вібруючій техніці і можна було регулювати сам карбюратор. Йдемо на колоду. Клієнт сказав, що там скільки 5-6 різів і вона глохне і не запускається, поки не вичахне. То зроблю десь, мабуть, ну, штуки в 10. Ланцюг може бути тупий, то якщо ви побачите, що вона ріже хреново, то, ну, у мене немає іншого ланцюга.
Техніка працює, ви бачили, я вже сідав на неї зверху, але вона все рівно нахрен ріже. То далі продовжувати тестування немає сенсу. Вона різати буде. Ну, ви ж бачите, що я ж вдавлював її, щоб іще збільшити навантаження. Тим паче ланцюг тупий. Така от тирса от мілка-мілка летить. З такими темпами і колоди скоро закінчаться. По факту ви бачили, так, що навантаження я на неї робив критичне. Єдине, що я скільки там, хто нарахував, скільки я карбюратор підкоректовував, ашечку я викручував, потім тежку, тобто сам холостий хід я регулював, і потім ельку трішечки я закручував, і потім ашку, мабуть, трошечки викручував. І от то на останніх, як то кажуть, парах уже після остаточного регулювання я вже сідав на неї зверху, а вона один хрін, як то кажуть, ріже. Зараз, ну скільки тут пройшло від бревна до майстерні. Скільки тут пройшло від бревна до майстерні, дьорнув так на свою голову, але отака от штука. В общем, саме головне, техніка працює, а пусковий пристрій зараз буду ремонтувати. То мій песель трішки галкотить. Що робимо? Розбираємо. Розбираємо, і у нас репнула нижня пружина. Тобто та пружина, яка відповідає за саме повернення шківа. Шківа чи храповика, як правильно назвати, хрін його знає.
Ні, сама пружина ціла. Сама пружина ціла, її просто треба підігнути. І все буде добре. Трошечки підгинаємо. Трошечки карбоклінера. Потім пхаємо все на місце. А, не хоче. О, є. Закручуємо. І намотуємо. Мало намотали. Ще разок. О. І все. Збираємо назад. Ну, а так, звісно, що ця вся штука могла трапитися і самого клієнта. Зараз спробуємо знову запустити. Якось так. Ну, а так, в принципі, в мене рученьки кривенькі, от то, мабуть, через це і вирвав сам, ну, пусковий пристрій, як то кажуть, що вийшов з ладу в моїх руках. Це все через те, що в мене всього дві лівих руки. Звісно, що лівих. О, якось так, хлопці. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.